Великий будинок у місті стоїть, як вулик бджолиний, він завжди шумить. Як чаша він повний знаннями, ласкавий будинок цей з нами.
Це наша школа, їй 70, вона ще молода, повна сил. Школа красується на всю околицю. Це наша священна домівка, а в ній велика наша родина, велика сім'я.
Усіх святкові, радісні обличчя і трепетом наповнені серця. Сьогодні свято, 70-річчя, матуся школа наша відміча.
І ми вітаємо щиро всіх присутніх, учителів, випускників, гостей, і хай залишиться у пам'яті майбутніх
наш 70-річний ювілей!
Кожне свято має свої символи. У ювілеїв і днів народжень це іменинний торт.
На торті горять свічки, які символізують роки життя ювіляра. Він у нас солідний і поважний, але молодий душею та серцем.
Для того, щоб спекти цей виріб, ми використали 70 фунтів досвіду вищого гатунку усіх випускників школи.
Добавили пригоршню віри в майбутнє, влили патріотизм, жагу до життя і самоутвердження учнів 40-х років.
Змішали все із працелюбністю, високим громадянським обов'язком випускників 50-х років.
Здобрили ентузіазмом і бажанням великих звершень випускників 60-х років.
Надали неперевершеного смаку талантами, щирістю, допитливістю учнів 70-х років.
Прикрасили взаємовиручкою і неординарністю покоління 80-х років.
Посипали національним усвідомленням і багатством ідей випускники 90-х років.
Оздобили візерунками у найсучаснішому стилі креативності, демократичності поколінь випускників 2000-х, 2010-х років.
Все це випікали при температурі від 46 до 2016 градусів протягом 70 годин.
Шановна Леся Володимирівна, ми просимо вас загадати бажання, яке б стосувалося школи, її працівників, школярів, і загасити свічку. А допоможуть вам це зробити ваші колеги, а наші вчителі. Якщо ви дружні, то немає жодної справи, яка була б вам непідвладною.
Запрошую своїх колег, будь ласка, сюди. Ті, які зараз на даний момент працюють в загальноосвітній школі перших, третіх ступенів. Зустрічайте їх оплесками. Напевно, не дарма колись в школу йшли із 7 років, бачите? Так що, щоб збулось бажання, його не потрібно озвучувати. Дозвольте зібрати всі наші світлі думки, всі наші щирі побажання від діючого колективу, від присутніх ветеранів, від гостей, від тих, хто зміг і хто не зміг приїхати. І дозвольте задути щиро цей святковий торт під ваші бурхливі оплески.
Від теплої осені до травневих свят, і так рік за роком виховує і часу немає, щоб вчити своїх. Нам дороги іншої не треба, хай сіяє над дітьми блакитне небо. Ми роботу свою полюбили і до школи навік прикипіли. Ми роботу свою полюбили і до школи навік прикипіли. Схопивши конспекти, ідем на урок. Спішим, щоб усе пояснити їм встрок. А після уроків біжим в рідний клас, щоб все розповісти іще хоч би раз. А потім за зошити ваші сідаєм, до пізньої ночі їх перевіряєм. Побачив годинку і Серце болить, а сам відмінно опустить мить. Нам дороги іншої не треба, хай сіяє над дітьми блакитне небо. Ми роботу свою полюбили і до школи навік прикипіли. Ми роботу свою полюбили і до школи навік прикипіли. Ми віримо гарних навчаєм дітей, що будуть для себе жить і для людей. Нам ляльки не треба, по правді живіть і згадуйте школу і юності мить. Нам дороги іншої не треба, хай сіяє над дітьми блакитне небо. Ми роботу свою полюбили і до школи навік прикипіли. Ми роботу свою полюбили і до школи навік прикипіли.
Сьогодні ми ще раз вітаємо нашу ювілярку, вітаємо усіх учителів, учнів, випускників, всіх працівників школи та гостей.